Чому дев'яносто відсотків трейдерів зливають свій депозит? Помилка перша – хотіти швидких грошей. Ти маєш сто доларів в кармані і вже бачиш себе мільйонером з крутими машинами. Стоп-лосс, ризик менеджмент, плечі. Що це таке? Можливо, навіть і не розумієш, як це використовувати. Бац, в один момент нуль депозиту. Друга помилка – стратегія лише в голові. Дієш інтуїтивно і не маєш нічого записано, жодної структури, жодної стратегії. Ти не торгуєш, ти граєш у казино. Третя помилка – зухвала впевненість, що угода піде так, як ти того хочеш. Відтягуєш стоп-лосс щораз нижче і нижче, пересуваєш його, надіючись, що ціна піде в твоєму напрямку. І бац, в один момент ціна рухнула, і ти залишився з нулем. Виправ ці три помилки і будеш належати до топ одного відсотка трейдерів. Підписуйся на наш канал, і вже через тиждень з нашими порадами ти зможеш по-справжньому торгувати.